Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року.
З нашої історичної криниці належить вичерпати багато солоної води від горя та сліз.
Третьому голодом вбили на сході українців, нащадків козацького роду. Світ знущання такого не бачив ще зроду.
Перемелювали і пекли ось такі чорні коржики. Збирали жолуді, збирали каштани, збирали гілочки вишні, малини, якісь корінці, перемелювали і варили. Ніякої харчової цінності там не було. Просто ілюзія, що я щось з'їв. Коли взагалі нічого було їсти, йшли в ліси, шукали кістки диких тварин, можливо, знаходили кістки домашніх тварин, перемелювали, відварювали і оце їли. Коли вже цього не було, шукали равлики, їли собак, їли котів, їли ворон, їли мишей, їли жаб.
Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну.
Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів, те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Бий, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогкі, і долоні у долонях, очі світ, що до твої барабан, і накреслюють зорі барабан. Бий, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову про світову печаль. І барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани. Бий, бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, барабан печалі, і серце моє прокричало.
Бий, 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 барабане, бий, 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 незважаючи на рани, у долонях моїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі. Піднімай булаву, отамане, бий, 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 барабан, бий, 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 барабане, бий, бий, світу замало, слухай серце печалі.